Ярмарок вишів є спеціалізованим заходом. Тут намагаються спрямувати абітурієнта на правильний вибір майбутньої професії. Цьогоріч випускники ужгородських шкіл ознайомились не лише з діяльністю закарпатських вузів. Для школярів провели й профорієнтаційну роботу. Роксолана, студентка одного з вишів, приїхала на навчання з Львівщини. Дівчина здобуває професію менеджера готельного бізнесу в одній з вищих шкіл. Студентка із задоволенням розповідає учням про свою альма-матер, адже вважає, що з вибором вишу не прогадала.
У нас є спеціалізовані лабораторії, комп'ютерні класи, бібліотека з новими технологіями. Дуже цікаве студентське життя, різні заходи організаційні проводяться. Ну, дуже цікаво.
Ідея організувати такий захід з'явилася в рамках проекту «Професійне майбутнє», аби допомогти учням у виборі майбутньої професії. Після численних тренінгів та семінарів ярмарок вузів є завершальним етапом. Організатори заходу запевняють, проект став доволі успішним на Закарпатті, тому наступного року його проведуть знову.
Цей проект буде проводитись в наступному році, і я дуже сподіваюся, що він пройде іще краще, ніж цього року, тому що хочеться зробити деякі покращення, і вже навіть бачу, які можна зробити, тобто перспектива є.
Обласний центр зайнятості часто проводить подібні акції. У відомстві вважають, професійна орієнтація молоді є важливою частиною їх роботи.
Питання професійної орієнтації, його сьогодні уряд ставить на питання. Є спеціальна програма у рішеннях Кабінету міністрів, є, що саме молодь нам треба зорієнтовувати на ті професії, які конче потрібні в Україні в нас і в яких діти можуть бути успішними. Бо тільки економіка, успішні молоді люди, вони, ну, дають усі інші ті головні важелі, які піднімають держави на той рівень, щоб інтегруватися в Європейський Союз.
Спеціалісти служби розповіли випускникам і про стан ринку праці на Закарпатті, яких спеціалістів він потребує та які професії вже втратили свою актуальність.